Увага! Achtung, attention! Ігронавти розпочинають суперконкурс. Відповідай на питання в кінці програми і вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra та побач своє обличчя в ігронавтах. Сьогодні день народження культового Че Гевари, який підняв повстання на Кубі. В іграх теж стаються революції, тому цей випуск ігронавтів присвячено саме революції в іграх. Сьогодні у програмі: чи вдалося приставкам нового покоління влаштувати переворот у світі ігор?
Революция, как правило, происходит от того, что на консоли появляется какая-то необычная игра, которую на ПК, в принципе, сделать невозможно.
EVE Valkyrie здійснить переворот у жанрі. Дізнайся як у ексклюзиві.
Спеціально для ігронавтів.
Project Cars. Чому бунтарський підхід до розробки збагатить тисячі ігронавтів? А просто зараз гаряча новина. Сонячний Лос-Анджелес називають столицею кіно. Та щороку у червні Лос-Анджелес на 4 дні стає столицею ігор, бо тут проходить грандіозна виставка Е3. Концентрація ігор на квадратний метр зашкалює, а імениті розробники представляють найгарячіші новинки. Сюди не потрапити простому геймеру, але ігронавти добули для тебе найцікавіше з Е3 2014, що закінчилось буквально на днях. У новій батлі покажуть протистояння копів та бандитів, а у Call of Duty роботів і самонавідні гранати. У Assassin's Creed Unity буде аж 4 головних героя одночасно, а у Sims 4 з'явиться Барак Обама, а у Far Cry 4 Борис Моїсеєв. Революційних ігор на E3 не показали, зате пообіцяли, що усі твої улюблені блокбастери отримають нові продовження, у тому числі Doom, Mortal Kombat, Uncharted, Mass Effect та Tomb Raider. А тепер звістка з E3, на яку ти чекав. Омріяна GTA 5 таки вийде на ПК. Причому вже цієї осені. Ну що ж, це була бомбезна і помпезна виставка. Слідкуй за ігронавтами. Вже у найближчих випусках ти дізнаєшся усі деталі про найкрутіші ігри з E3. А ми йдемо дихати свіжим повітрям. Нові ігри у рубриці «Свіжак».
Тобі сказали: йди лісом. Шукай у всьому позитив. Тепер ти можеш гуляти між смереками, зрубати якесь дерево і сидіти в шалаші, дивлячись на багаття, а ще полазити по кущах і надибати якусь печеру, де можна погратись із чиєюсь колекцією людських черепів. Хвилиночку! Ах ти ж погань блідопика! Розробники зі студії Endnight зізнаються, що на створення виживастику The Forest їх надихнула любов до природи і італійські фільми про канібалів 80-х років. Тому у грі ти маєш виживати посеред дикої природи і протидіяти клану людожерів. Причому усім, що під руку підвернеться. Перебудуй халабуду на фортецю, збудуй пастки та сам зроби собі зброю. Що й казати, The Forest крутіша за турпохід. Отут на природі вночі і справді лячно від кожного шелесту в кущах. Про жахіття, що ховається у темряві, наступний свіжак у ігронавтах. Ти приходиш до тями у закинутій психлікарні. Під руками тільки смартфон. І це єдина твоя зброя. Тільки світло здолає морок, де живуть душі пацієнтів, над якими проводили нелюдські досліди. Щоб утекти звідси, доведеться пройти жахливе випробування і прочитати сотню нудних записок, адже саме так подається сюжет Daylight, революційного жахастику. Ну так гру охрестили розробники, бо це, бачите, перша гра на Unreal Engine 4 і взагалі рівні тут генеруються випадково. Тож, проходячи гру, вдруге все буде по-іншому, але вдруге проходити Daylight не захочеться. Знаєш, як лякає революційний жахастик? У однакових кімнатах іноді щось несподівано брязкає і хрюкає. І час від часу приходить нав'язлива тьотя із перебором макіяжу, яка нічого не зробить, якщо на неї не дивитись. Вау! Це жахіття, а не жахастик. Краще піди фріца шугани. І про це Enemy Front, наступний свіжак у ігронавтах.
Когда началась Вторая мировая война?
Коли почалася війна, осторонь не лишився ніхто. Союзна армія далеко. Тому відсіч окупантам дають прості люди. Серед них ти, Роберт Хокінс, американський кореспондент глибоко у ворожому тилу. Допомогти місцевим революціонерам у визвольному повстанні, вбивати фриців і не дати їм збудувати страшну зброю. Це і є твоя задача у Enemy Front. Поляки із City Interactive зробили перший шутер про Другу світову, який можна пройти кількома стилями.
Ви можете воювати на передовій в окопах або відстрілювати фріців зі снайперки, чи діяти методом саботажу, відволікати увагу і підривати все до біса, а також тихо вбивати загарбників.
Так буде з кожним окупантом. Що ж, Enemy Front – це польський шутер про американського партизана у окупованій німцями Франції. І знаєте що?
Що?
Гра варта уваги.
У The Forest, Daylight та Enemy Front вже можна грати. А ми газуємо до гри, яка поки що у розробці Project Cars. Далі у рубриці «Скоро». Ти можеш дихати тільки коли навколо асфальт. У твоїх руках потужність сотень кінських сил. Серце завмирає від швидкості. Схоже на будь-яку гоночну гру? Так, але тільки у революційному Project Cars ти по-справжньому відчуєш, що ти за кермом крутої тачки.
А трас у грі більше 35. Ви об'їздите Америку, Емірати, Європу, Австралію, одним словом, весь світ. І кожна траса перенесена з реальності.
Головна фішка Project Cars – неймовірно реалістична графіка із максимальною деталізацією. Ти зможеш розгледіти кожну крапельку під час дощу.
Ми порівняли реальні кадри гри із реальністю, різниці майже непомітно. А якщо увімкнути режим камери із видом шолома пілота, важко повірити, що це гра.
Крім картинки, за словами розробників, тебе вразить ще й нова продвинута фізика, яка враховує навіть контакт шин із поверхнею. Щоб зробити Project Cars максимально реалістичним, розробники залучали зірок гонщиків Бена Колінза, Олівера Веба, Рене Раста та інших. У сиру версію Project Cars грати можна вже зараз. Та краще дочекайся, коли гра офіційно вийде із новими режимами та підтримкою Oculus Rift. Революція у світі гонок станеться вже наприкінці 2014 року. Project Cars ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Wolfenstein The New Order. Усі знають, коли почалася Друга світова. Та не усі знають, що вона закінчилася перемогою нацистів. Вони загарбали навіть місяць. Wolfenstein відправляє тебе у альтернативні 60-ті. Та дехто подейкує, що у The New Order можна потрапити у справжні 90-ті. Ігронавти вирішили це перевірити. Так, беремо цю штуку. Ого, ми опинилися усередині культового Wolf 3D. Ця гра вийшла у 1992-му, зародила жанр шутерів та серію Wolfenstein. 22 роки тому така графіка вважалася революційною. Що ж, перший міф підтверджено. А ми переходимо zum letzten Міф für сьогодні. Meine kleine Ігронавте. Міф номер 2. GTA 5. У квітучому Лос-Сантосі квітнуть пальми, дівчата та бандитизм. Троє друзів скоро стануть головними кримінальними авторитетами міста. З'явився міф, мовляв, один герой гри може купляти одяг навіть там, де не купляють інші. Ігронавти дізналися, так це чи ні. Підходимо до крамнички одним героєм. Купити нічого не можна. А тепер спробуємо повернутись сюди, переключившись на Тревора. О, Тепер можна і одяг приміряти. О ні, Треворе, що ти вдягнув? Нам Кончіти Вурст було достатньо. Що ж, останній міф – це сором. Тобто, підтверджено, з міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі. Чи вдалося приставкам нового покоління влаштувати переворот у світі ігор?
Революция, как правило, происходит от того, что на консоли появляется какая-то необычная игра, которую на ПК, в принципе, сделать невозможно.
Іф Валкайр здійснить переворот у жанрі. Дізнайся як у ексклюзиві.
Спеціально для ігронавтів.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Увага! Achtung, attention! Ігронавти розпочинають суперконкурс. Відповідай на питання в кінці програми і вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra та побач своє обличчя в ігронавтах. Далі у програмі Іф Валкайр здійснить переворот у жанрі. Дізнайся як у ексклюзиві.
Спеціально для ігронавтів.
А просто зараз рубрика «У фокусі». Сьогодні мало хто знає, що таке відеокасета. Зате всі знають про ігрові приставки. Їх творці влаштовують справжню рекламну війну, запевняючи, нові ігрові приставки – революційні гаджети. Ігронавти зараз влаштують їм люстрацію і перевірять, у чому революційність Xbox One та PS4. Сенсація! Кілька рисочок ганяють плямку. Знайомся, це Table Tennis. Перша гра до першої у світі ігрової приставки 1972 року випуску. З тих пір у іграх відбулася не еволюція, а справжня революція. Кожна така революція була пов'язана із виходом так званих приставок нового покоління.
Если мы посмотрим на предыдущее поколение консолей, то самые большие революции у нас были на Nintendo Wii и на Xbox 360 с Kinect. Консоли позволили создавать открытые миры. То есть у нас появилось достаточно много памяти у устройств, чтобы делать игры с открытым миром, такие как GTA.
Нові Xbox One та PlayStation – це вже восьма генерація приставок. Вона має бути не менш революційною за попередників. По-перше, це нам обіцяли. А по-друге, ми вже дуже зачекались.
Это поколение консолей нам пришлось ждать 9 лет. Только выходит новая консоль, в Украине революция.
Ігронавти вирішили перевірити, наскільки нові приставки революційні по чотирьох параметрах. І перший з них – це зовнішність. Адже зустрічають то по одежі.
Приставки нового поколения наконец-то начали прилично выглядеть. Их можно поставить рядом с телеком, и за них не будет стыдно. Потому что я, как девочка, выбираю вещи любые. По принципу красивенько или <laughs> некрасивенько.
И красивые ящички.
Приставки нового покоління гарно виглядають, та який у них внутрішній світ? Адже другий параметр революційності – це потужність. Попередні приставки на момент виходу були найпотужнішими гаджетами у світі. А що ж Xbox One та PS4?
Обе консоли достаточно мощные, обе уступают по производительности современным ПК. Революции как таковой большой нет.
Можливо, переворот станеться у керуванні іграми, адже це третій параметр, за яким визначається революційність нових приставок.
Я считаю, что новое поколение приставок должно быть многофункциональным, например, чтобы можно было играть и качать, например, ягодицы.
У PlayStation пока что вот такой большой-большой фишки, которая бы прям обещала революцию, нет. Появился вот этот дисплейчик с тачскрином, но пока что я не вижу, чтобы это было что-то радикальное, такой мелочь. У нас есть Xbox One с Kinect, который позволяет голосом управлять играми, голосом управлять телевизором. И выглядит все это достаточно интересно. Я не знаю, будет ли это использоваться в играх.
На жаль, голосом в іграх можна керувати хіба що у Skyrim та Rise. До речі, Xbox ще впізнає твою зовнішність, але якщо підстрижешся, приставка перестане слухатись, поки не відростиш патли. Це не революція, а заколот. Час дізнатися, чи зробили приставки революцію в іграх, адже це четвертий і найважливіший параметр, за яким визначається революційність.
Революция, как правило, происходит от того, что на консоли появляется какая-то необычная игра, которую на ПК, в принципе, сделать невозможно. Sony известна тем, что спонсирует крайне необычные революционные игры, такие как Heavy Rain, такие как Flower, такие как Journey, и есть надежда, что на PlayStation 4 опять будет достаточно много необычных проектов.
Які ж ігри з'явились на приставках нового покоління? Wolfenstein і Watch Dogs – це є і на ПК. От Infamous, Dead Rising та Killzone такого на ПК немає, зате є куди кращі аналоги. Здається, унікальні проекти для приставок чекають на нас тільки в майбутньому.
Пока ничего впечатляющего на приставках не вышло, поэтому, наверное, имеет смысл немного подождать, например, нашего проекта.
Розробники Метро вже створюють для приставок нового покоління революційний, але поки що секретний проект. Та на сьогодні ми не побачили обіцяної революції. Ганьба! Виходимо з протестами на Ігромайдан. Люди покинули землю і заселили далекий космос. Тисячоліття по тому колишні земляни розділилися на чотири різні народи і ведуть між собою війну. Це EVE Online – грандіозна космічна сага, від якої фанатіють Семюель Л. Джексон, Джесіка Альба та інші зірки. У рамках цього всесвіту розробники створюють нову гру EVE Valkyrie – наймасштабніше космічне рубилово. Цей проект стане революцією А як йому це вдасться, розробники розказали.
EVE – брудна та цинічна гра із політикою та торгівлею, але ми вирішили дати нашим фанатам дещо інше – адреналін від космічного рубилова. І нічого зайвого, адже EVE Valkyrie – це перша гра ексклюзивно для Oculus Rift, революційного шолому віртуальної реальності. Ви потрапите всередину міжзоряної війни у прямому сенсі цього слова. Ви можете роздивитись все у кабіні свого винищувача, і для цього треба покрутити головою, а не мишкою. Щоб навестись на ворога, треба на нього поглянути. Хочете перевірити, чи не сів хтось на хвіст? То озирніться. Oculus Rift дозволить максимально занурити вас у гру. На вас чекає безліч різних місій, де ви маєте досліджувати космос, шукати ворога, потрапляти в засідку, прикривати своїх, поки вони шукають щось у рештках якої-небудь станції, і інші завдання. За успішно виконані місії покращення для вас та вашого корита. А щоб ви повірили, що все навколо реальне, ми використали технологію Unreal Engine 4. Тому у грі будуть не тільки голівудські спецефекти, а й пропрацьований детальний світ. Космос, де ви битиметесь, величезний. Його обробляє не сервер, а найбільший в ігровій індустрії суперкомп'ютер із обладнанням військового класу. Ми залучаємо до створення гри не тільки найкращих розробників, а ще й зірок. Наприклад, озвучкою займалась Кеті Сакхоф, акторка космоопери «Зоряний крейсер Галактика». А за мотивами EVE Valkyrie видавництво Dark Horse випускає серію коміксів.
Ігронавти вже протестували EVE Valkyrie і були вражені.
Это будущее гейминга.
Гра вийде вже цьогоріч і стане справжньою революцією. Так, революції влаштовують у Рейк'явіку, Ісландія, де базуються розробники EVE Valkyrie. А про те, як це роблять українці, ми поговоримо у наступній рубриці. Ти думаєш, що розробники, які створюють твої улюблені проекти, милі, сором'язливі генії та тихі винахідники у піджачках? Аж ніяк. Дехто з них справжнісінькі психи. Приготуйся до концентрованої шизофренії. Найбожевільніші розробники ігор просто зараз у п'ятірці ігронавта. Розпочинає наш рейтинг наймиліший серед психів Пончик Тім Шейфер. Спочатку він працював у LucasArts, де створив шедевральний Secret of Monkey Island, Grim Fandango та Full Throttle. А потім його перемкнуло. Він пішов створювати дійсно навіжені проекти. Все почалося з гри, назва якої говорить сама за себе – «Психонавти». Далі у його проекті стали оживати матрьошки. Скільки ще прибацаних, але геніальних виробів Шейфера чекає на нас, невідомо. Тім славиться своїм вмінням робити на камеру якусь повну несамовиту бісонину. Він може спокійно знімати, як він їсть, курить та використовує замість серветок гроші, які геймери, до речі, пожертвували йому на розробку нової гри. Але на диво геймери люблять Тіма саме за його ексцентричність. Має ж бути у ігровій індустрії свій Сальвадор Далі. Одним словом, Тім Шейфер – псих, але не настільки схиблений, щоб просунутись далі п'ятого місця у хіт-параді божевільних розробників. А ми збільшуємо градус безумства і рухаємося далі.
Silent Hill – миле американське містечко. Тут непроглядний туман, живуть чудові люди із пірамідою на голові та великою шаблюкою. А головний експортний продукт міста – це страждання. Гру Silent Hill було двічі екранізовано, а її творець Кейчіро Таяма став відомим на увесь світ психом. Він може годинами розповідати, як придумає монстрів дітей, чудовиськ медсестер без обличчя та інших потвор. Він проходив курс лікування у психлікарні. Причому подейкують, що його психіатр потім записався до психолога. Стівен Кінг на фоні Кейчіро психічно здорова людина, яка пише добрі книги про полуничний йогурт. Проте зараз Кейчіро трохи отямився і створює божевільні ігри про анімешних дівчат без гравітації та похмурої шизофренії. Можливо, клепки у нього вже встали на місце, а може, шарики все-таки заїхали за ролики. І нас чекатиме нова порція безумних проєктів. Але поки Кейчіро на четвертому місці рейтингу шипзданутих розробників. Ну а ми продовжуємо. Йому 60 років, і він британець. Та це скоріше компліменти стосовно Клайва Баркера. За своє життя він встиг побути музикантом, актором, режисером театру, кінорежисером та розробником ігор. Будь-яка форма мистецтва, яка виходила з-під його руки, мала одну спільну рису. У ній повно темряви та божевілля. У його проектах запросто поєднуються окультизм, містика, Бог та диявол і навіть нацисти. І все це одночасно. Навіть більше. Подейкують, що одного разу Клайв покусав собаку, і той оскаженів. Ми віддаємо йому третє місце у рейтингу психів-розробників. Лише третє, бо вже занадто багато у його іграх містики та темряви, та ще й нацистів. Хоча далі буде іще гірше. Саме він створив найжахливіші рівні культового Думу та Квейку. Йому належить гра про бомжа, який вбиває людей перед кінцем світу. Його стараннями героїня дитячої казочки стала рубати навіжених монстрів велетенським ножем та бігати по світу, створеному під ЛСД. Придумати таке міг тільки один розробник – Американ МакГі. Моя мамуня була хіпі. Це видно, бо вона мене назвала Американ, тобто американець. Привіт, мене звати Американець. Можете уявити, яке в мене було дитинство. Я ще коли пішки під стол експедиції влаштовував. Хотів стати таким, як Уолт Дісней, тільки схибленим, злим та похмурим. Він справжній псих. Свого часу він працював у ID, і люди, які створили ігри про Робо Гітлера, демонів та машин, що шматують людей, стали вважати МакГі занадто схибленим для них і навіть звільнили його зі студії. Що й казати, йому місце у нашій п'ятірці шипзанутих розробників. Але тільки друге, бо з усіх його проєктів схибленими були усі, а от цікавими.
І нарешті на першому місці нашої п'ятірки містер Неадекватність 2012. Він створив гру, у якій величезний білий спартанець відриває кінцівки олімпійським богам. Він створив проект, у якому божевільний клоун-садист, фотомодель та інші психи вбивають одне одного при допомозі тюнінгованих тарантасів. Він сам рекламує свої проекти, причому дуже гучним способом. Зоціни, це Twisted трясця йому Metal для PlayStation трясця 3. Якого біса я роблю тут у пустелі? Бо я хочу щось. Купляй гру! Вишкрибок! Його виступи на конференціях починаються із того, що він вибачається за те, що погано підготувався, бо усі вихідні перевдягався жінкою. Він лається через слово, бо частіше у нього фізично не виходить. Він не сповна розуму на 200%, але при цьому він більш за все любить геймерів і завжди, чуєте, завжди створює тільки круті, ідеальні ігри. І саме тому Девід Джаффе, творець God of War та Twisted Metal, очолює сьогодні рейтинг найбожевільніших розробників. Будь-яка революція рано чи пізно закінчується, як і наш випуск. Але рівно за тиждень ми знову перевернемо твою уяву про світ ігор тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі до дня народження культового письменника Анджея Сапковського ексклюзивне інтерв'ю із творцями Witcher 3.
Спеціально для ігронавтів.
Шокуючі факти про Відьмака та найгарячіші фентезійні ігри, у які має зіграти кожен ігронавт. Настав час суперконкурсу. У червні ти можеш виграти джойстик Razer Hydra. А тепер друге питання місяця. Які знаменитості люблять EVE Online? Відповідай на сайті qtv.ua.